І так, шановні члени комісії, ми розпочинаємо засідання конкурсної комісії обласної ради для проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора Берестечківського психоневрологічного інтернату. На комісії з 7 членів комісії присутні 7 членів комісії, відсутній Юрій Харченко. Тому, відповідно до пункту 10 положення, наша комісія є повноважною. На порядок денний засідання сьогоднішньої комісії виносяться наступні питання. Перше – про порядок денний засідання конкурсної комісії обласної ради для проведення конкурсу. Друге – про розгляд документів, поданих на участь у конкурсі на посаду директора Берестечківського психоневрологічного інтернату та допуск претендентів до участі у конкурсі. Третє – про проведення конкурсного відбору на посаду директора Берестечківського психоневрологічного інтернату та визначення переможця конкурсу. Четверте – різне. Чи будуть у депутатів інші пропозиції стосовно порядку денного? Не буде. Тому я пропоную затвердити порядок денний засідання конкурсної комісії за основу і в цілому. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. І так, переходимо до першого питання порядку денного засідання нашої комісії. Відповідно до пункту 19 нашого положення, розпорядженням голови Волинської обласної ради 5 серпня цього року було оголошено конкурс на заняття посади директора Берестечківського психоневрологічного інтернату. Для участі у конкурсі документи було подано одним претендентом Клемпою Віталієм Богдановичем. Нашій комісії необхідно опрацювати подані документи щодо їх відповідності умовам участі у конкурсі та ухвалити рішення щодо допуску претендента або недопуску до участі в цьому конкурсі. Олена Олексіївна, вам слово відповідно до поданих документів.
Хочу зазначити, що подані Клембою Віталієм Богдановичем документи відповідають вимогам, визначеним порядком та кваліфікаційним вимогам згідно класифікатора.
Подайте інформацію.
І зауважу, що він перебуває на посаді керівній з 2005 року.
Так, шановні члени комісії, запитання до Олени Олексіївни стосовно документів претендента.
А от якраз Андрій Григорович вивчає документи.
На керівній, а в цьому закладі 3 роки, да, чи скільки?
З 21-го.
З 21, ну,
21.
Так.
Да.
третій рік.
Він фермерством займається чи що? Фермерством займається, так? Да?
Можливо.
Він чи установа?
Установ, в них є підсобне господарство.
В них є підсобне господарство, просто земля є в них
Так. Так.
Ні, він, дивлюсь, він.
також.
А він то можливо.
А, Андрій Григорович, ти не їздив туди, не був в тому закладі?
Ну, йому законом не заборонено, він не є чиновником.
Ну, я скажу, ми виїжджали туди з головою, ну, я не пам'ятаю, це вже трошки давненько було, то давайте потім, може, вже як
Якщо можна в плані обговорення,
Да, давайте вже все по черзі.
запросите.
Значить, давайте тоді так. Андрій Григорович, можемо голосувати, чи у вас, можливо, будуть якісь запитання?
Зараз за що голосуємо зараз?
За чи документи?
Ми зголосуємо за допуск до участі в конкурсі, відповідно поданих
Допуск.
Так, за конкурс, так.
документів. Так.
Тому дивіться, задаю питання, чи відомі факти того, що він займається підприємницькою діяльністю, ну це дозволено чи ні?
Так.
Він не є чиновник.
Якщо
Він не є чиновник.
Так, він може,
тобто можна, так? Да?
Можна.
так.
А ну тоді нема питань.
Там згідно
Бо я дивлюсь просто, що можуть бути питання.
коли був заступником голови районної ради, тоді так. А зараз він не чиновник.
Ну все, нема питань.
Так, він має право. Тоді пропоную, якщо зауважень до поданих документів нема, пропоную допустити Клембу Віталія Богдановича до участі у конкурсі на посаду директора Берестечківського психоневрологічного інтернату та вважати учасником конкурсу. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Допустити. Вирішили допустити.
запросити? Я тут бачу.
Так. Інна Володимирівна, запросіть, запросіть. І ми переходимо з вами до другого питання, до наступного питання порядку денного, а саме про проведення конкурсного відбору на посаду директора Берестечківського психоневрологічного інтернату та визначення переможця конкурсу. Віталій Богданович, будь ласка, сідайте. Значить, шановні члени комісії і шановний конкурсант, відповідно до нашого регламенту, для презентації вашої стратегії, вашої програми відводиться 10 хвилин на запитання і ваші відповіді членам комісії також 10 хвилин і 5 хвилин на обговорення. Тому, будь ласка, вам слово. Час пішов.
Шановний пане голово, шановні депутати, члени конкурсної комісії, дозвольте мені сьогодні розповісти про програму розвитку Берестечківського психоневрологічного інтернату на 2025-2029 рік розвитку. Але також мені хочеться і розпочати попередніх 3 роки, оскільки 3 роки тому назад мене було призначено директором Берестечківського психологічного інтернату, розпочати з того, що було зроблено за період і тоді які плани. Так.
Берестечківський інтернат надає соціальну послугу догляд стаціонарний. За період 23-24 років її отримали 218 наших мешканців, з них 33 внутрішньо переміщені особи. Внутрішньо переміщені особи у нас приїхали із Дніпропетровської області, Стародобропільського і Іллінського інтернату. Усі тимчасово переміщені була надана допомога з реєстрації статусу внутрішньо переміщеної особи та отримання відповідної довідки, що дала можливість. Ми залучали виплати до Всесвітньої продовольчої програми ООН у розмірі 2220 гривень протягом 3 місяців для 25 осіб із статусом внутрішньо переміщених. Також здійснили призначення допомоги на проживання від держави у розмірі 3000 гривень на місяць для 7 осіб з інвалідністю та 2000 гривень для однієї особи пенсійного віку з статусом ВПО. Хочу сказати, що період тоді, як приїхали внутрішньо переміщені особи до нас, вони приїхали евакуаційним поїздом, приїхали, можна сказати, легко так, в чому були, це була осінь, але приїхали вони, як то кажуть, хто в халатах, якщо беремо жінки, а мужчини приїхали в тапочках. На сьогоднішній день вони всі в нас одягнуті, всі забезпечені взуттям, ортопедичним і так далі. В нашій інтернатній установі надається правова допомога. Інтернатною установою був підписаний меморандум про надання безоплатної вторинної правової допомоги. Також відбулися зустрічі з начальником відділу Горохівської правової допомоги. Наявні стенди в нас знаходяться в інтернатній установі, де можна почерпнути інформацію. Також надається допомога з поновлення цивільної дієздатності. Особлива увага приділяється збереженню здоров'я мешканців установи. Укладено договір з Берестечківською міською лікарнею, провакциновано у нас 98% четвертою дозою вакцини. Придбано непромокаючі медичні наматрасники. Хочу сказати, що Берестечківська міська лікарня в нас, ми працюємо на таких дружніх відносинах. В нас забезпечує Берестечківська лікарня безоплатним медоглядом. Ми не оплачуємо за медогляд для наших працівників і для наших підопічних. Тобто йдуть нам на зустріч. Господарська діяльність перейду. Зараз ви бачите, шановні депутати, на слайді інтернатна установа «Фасад». Це було 3 роки назад зліва, ви бачите, яка інтернатна установа виглядала фасаду. Тепер на протязі за період 3 роки виглядає зараз у нас інтернатна установа, якщо приїжджаєте в Берестечківський інтернат, таким зараз чином, з пандусами, з сходами, з бруківкою, з утепленням і з оновленим покраскою утеплювальних плит. Це виділила нам обласна рада на це. Ми виконали ті роботи, зробили і перекрили також і дах. Перекритий, це дах був в аварійному стані, зроблені роботи.
В нашій інтернатній установі, як розпочалася війна, укриттів не було. За період 2 років наша інтернатна установа, ви бачите, це укриття в нас, які знаходяться. Ми власними силами не залучали ніяких будівельних організацій. Ми власними силами в наших підвальних приміщеннях оце поремонтували приміщення, все було повністю, як то кажуть, захаращене. Тепер у нас знаходяться такі от укриття, де в них є запасний вихід, де є вентиляція, де є місця для лежачих, і де є для сидячих, і де є покриття інтернетом. Тобто все ми власними силами, наші працівники інтернатної установи це зробили, не зекономивши великі кошти, не залучаючи будівельних організацій. Також інтернатній установі на сьогоднішній день є дуже важливим питанням про генератори в наявності. Нам оцей генератор на потужністю 150 кВт було надано благодійною. Це наш такий інтернатної установи друг Пороховець, шведський центр допомоги, нам надав Швеції цей генератор, який нам забезпечує повністю, якщо на випадок форс-мажорних обставин, забезпечує діяльність столової, а також і пральні. Цей генератор так само стоїть 25 кВт для котельні. В зоні локації їдальні облаштована кухня та на тверде паливо. Ще один рівень страхування на випадок відключення електроенергії. Ми цю кухню збудували на випадок того, якщо є генератор, але це не значить, що ми вже забезпечені. Тому що, як правило, ми бачимо, якщо стається якісь форс-мажорні обставини або якісь катаклізми військові, ну, будемо говорити, це не значить, що завжди буде диспаливо або бензин. Тому ми от зараз забезпечили себе на випадок того, що в нас інтернатні установи ми зробили отакі от, бачите, на дерево, на дерев'яні печі, тобто з дерева можна опалювати, і з казанами на 150 літрів. Тобто, якщо не буде світла, якщо не буде диспалива, інтернатна основа буде повністю забезпечена приготуванням їжі. Змуровані ті печі також ми власними силами їх змурували, наші хлопці, місцеві спеціалісти. І отак ми на сьогоднішній день, як то кажуть, трошки себе перестрахували. Оновлення техніки. За все існування інтернатної установи не відбулося оновлення сільськогосподарської техніки. Вдалося це зробити лише в 2023 році. Ви бачите трактор Донфен. У 2023 році наша інтернатна установа придбала по тендерній закупівлі трактор Донфен на підсобне господарство. Яким чином ми це придбали? Ми придбали за рахунок того, що в кінці року ми зекономили кошти на енергоносіях, і завдяки того, що ми заготовили, в нас є Ми також відновили, у нас є газовий котел, але ми відновили, був такий теж він захаращений котел на тверде паливо. І ми заготовили благодійно з дрова. І таким чином ми палили на дровах, зекономили економію коштів, нам дозволили завдяки цього придбати цей трактор Донфен. Він нам дуже допомагає на підсобному господарстві, оскільки в нас на підсобному господарстві є 28 гектарів землі, ми вирощуємо свині, корови. Я зараз далі дійду до цього, розкажу. Також в 23-му році цей автомобіль САС нам також обласна рада допомогла передати з ліцею на нашу інтернатну установу, тому що в нас підсобне господарство, це є самосвал, який теж нам покращує роботу. І от ви бачите, поступово розвивається підсобне господарство. Благодійно отримано пару коней від місцевої громади Берестечківської, передали нам, Берестечківська міська рада, передала, в них в школі були на балансі коні, передали нам на нашу інтернатну установу. Якщо взяти порівняльну характеристику, то в 22-му році в нас було 38 свиней. На сьогоднішній день, у 23-му році, в нас 220 голів свиней. Ми зробили селекцію, виростили їх. І завдяки цьому нам потрібна техніка. Техніка стара, але, як ви бачите, тепер у нас є трактор, який нам допомагає в цьому. Хочу сказати, що залучено благодійної допомоги 4 мільйони гривень, в тому числі допомога на компослуги від Товариства Червоного Хреста в Україні 2 мільйони 27. Це на перспективу. Ви бачите зараз на слайді, приїжджали в інтернатну установу до нас голова обласної ради, а також Ройко Юрій Петрович, депутат обласної ради, інспектували роботу прокладання каналізаційної системи труб, а також очисних споруд. Ситуація така, що на нашій інтернатній установі вже 25 років скиди від діяльності пральні, а також каналізаційних труб, все йде в стир. Це дуже страшна.
Ми були, ми знаємо.
Да, ви знаєте, екологічно дуже велика проблема. Раніше на це щось, ну, довгий час, 25 років, я кажу,
Віталій Віталійович, я перепрошую, давайте трошки до розвитку, до планів, так.
до розвитку. Да, то якраз ми зараз да, оце якраз ми розпочали ці роботи, і зараз ми в планах розвитку хочемо все-таки в 24-му, 25-му році встановити все-таки очисні споруди.
Закінчується час.
Зараз якраз закінчити, да.
Закінчено.
Зараз якраз закінчили тільки укладання труб. Розвиток. Ви бачите, що як були прокладені труби, все повністю в нас територія була перерита, але ми по-новому благоустрій робимо. Бачите, що зараз клумби засіяні, бачите, бруківка, яка повністю укладена. Це то, також ми нікого не наймали, ніяких будівельних організацій, все власними силами працівники робили. Оце все ми укладаємо. Також, оце, бачите, вже там, де все було перерито, бруківка була прокладена.
Також вона була закуплена і за те, щоб ми зекономили кошти на комунальних. Також інтернатні установи провели ми відеонагляд по всій території. І хочеться сказати, що Фейсбук створений. Я раніше в 22-му році я казав, що інтернатну установу повинні бачити, що інтернатна установа публічна, що вона існує. Тоді можна ближче благодійної допомоги залучити, розумієте? Тому нам це вдалося вирішити. Доступ до інтернету ми всі маємо. Це наші локації, які ми зробили на сьогоднішній день в інтернатній установі. Також хочу сказати, що до нас приїжджав в інтернатну установу, це владика Вінницький Барський, який відвідав нашу інтернатну установу, тоді якраз завітав до нас, і в честь цього він нам подарував
Який це патріархат?
Наш, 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 наш.
Вінницький, наші, ну, звісно.
<laughs> Наш, наш.
<laughs> І це він нам...
А то качмар. Симеон.
Один із претендентів.
Так, це качмар, так. І це він нам подарував. І це він нам подарував ікону, щоб вона наших підопічних захищала, ну і щоб підопічні могли молитися.
Ні, наш, наш.
Але він нам дав і завдання. В інтернатній установі не було каплички. І зразу ж він пожертвував перший свій день 20 тисяч гривень на спорудження каплички. І я вам хочу сказати, це він якраз роздає іконки нашим підопічним. Я вам хочу сказати, що саме з легкої руки владики Симеона наші працівники спільно зібрали кошти, і ми побудували оцю капличку в нашій інтернатній установі. Ця капличка дає нашим підопічним завжди можна звернутися до Бога, помолитися для роздумів, для молитв, для прохань. Також, бачите, оце в нас є поліуретанове покриття, спортивний майданчик, і там далі оце якраз та сцена, де був владика. Це також ми зробили з 22-го року по 23-й рік. Нам всіми власними силами це робили. Поліуретанове покриття нам також надали благодійно. Спорт-еліт клуб благодійно нам вдалося з ними домовитися, хлопці нам покриття це зробили. І такий зараз ми маємо майданчик, де даю далі.
Сергій Богданович, завершуємо, час вже минув.
Ага. Так, ми проводимо різні заходи на цьому спортивному майданчику, ну, тобто дуже гарні і зимою, і літом. Хочу відмітити, що це якраз приїхав до нас керівник благодійного фонду «Шведський центр допомоги» Сергій Порохнавець, який є добрим другом нашим. І оце якраз посередині стоїть шеф-повар, який входить в тройку кращих поварів Швеції. Він відвідав нашу інтернатну установу і приїхав він з приготуванням бургерів для наших підопічних. І це відбулося таке шоу, тобто всі шоу, де всі були наші підопічні Покуштували Кока-Колу, це все він привіз, і все повністю він сам готовив, наші підопічні допомагали. Також ми дуже багато проводимо різного часу далі з різними інтернатами їздимо. Це наші внутрішні переселенці, ми їм показуємо нашу культуру, наш край, ми їх возимо скрізь. Я так вже швидше. І це я хочу сказати, наше упорядкування могили здійснюється постійний догляд за місцем поховання померлих підопічних. В 22-му році стояли отакі хрести. Це власними силами наші нам надали установку, де можна робити оці надгробні пам'ятники, і власними силами наші працівники, наші підопічні саморучно це виготовляють такі пам'ятники. Не витрачаємо коштів на це. Бачите, як зараз упорядковані могили. Перспективу в планах реконструкція приймально-карантинного відділення. Бачите, яка у нас приймальне карантинне відділення зліва, оце воно все дерев'яне, його треба просто вже, ну, воно валиться, його треба перспективу все-таки збудувати нове. Це, бачите, перспектива, ми хочемо утеплити адмінприміщення. На сьогоднішній день вже стоять арештовки, ми готуємося це. Також в перспективі все закінчуємо.
Так, Віталій Богданович, ну буду вже вас.
Ні, ми просто вивчали, ми просто вже вивчали
Так, у нас же ж є, у нас
Да.
ваш, да, план
Все, в
кожного члена комісії є.
розвитку.
перспективі нам
Є, бо ми те, що ви розказуєте, перекрили кришу, ми ж до вас їздили і
Так.
перекрили,
гроші вам
Да.
да, закінчити
вибивали. Ми ще вам самі можемо нагадати, ми пам'ятаємо.
І так само по каналізації.
І по
Так,
каналізацію.
каналізації
Це перспектива.
шановні члени комісії, переходимо до запитань до Віталія Богдановича. У кого з депутатів будуть запитання?
Будуть в мене.
Андрій Григорович, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> а ви займаєтесь ще фермерством, так? Да?
Ні, не займаюся.
Не займаєтесь? А бачу в декларації там у вас багато землі. СГ це, напевно, зробили.
То як багато? Згідно Конституції, в мене, в сина і то паї.
То паї ваші? Чи купували щось, хочете займатися?
Ні, це паї, які згідно Конституції, що отримали.
Паї?
Згідно земельного законодавства.
Земельне законодавство.
Там, я думаю, за пару років НАЗК вже всіх перемоніторило.
Ще в кого запитання? Ігор Богданович?
Мене не, я скажу, що скоріше така порада і відділу майна, щоб ми десь стандартні робили презентації. Тому що тут більше, якщо взяти, ну, добре було розказано, презентацію показано, я просто і відвідував цей заклад, я знаю, що там дійсно багато зроблено роботи, бо тут немає жодних цифр. Вот.
Ні, в нього є план.
Якщо...
Ні, дивіться, є план, це просто презентація. Ну, типу, план розвитку ми їм дали по формі. Але вони кожен свій пункт.
Олена Олексіївна, давайте хороше. Я знаю, що ви можете подивитися попередній виступаючий, да, те, що там по геріатричному, там більше конкретики, більше цифри. Наприклад, ми не зрозуміли, ми ну, теж і обов'язок, і бажання там допомагати, це наш комунальний заклад, так, і я думаю, що без фінансування, тим більше, що коли військовий стан, ми не маємо відношення до бюджету, але ми хочемо мати розуміння, яка у вас є потреба, в чому в конкретному фінансуванні. От, або я, ну, і хотілося б цю відповідь почути, план розвиток на там, 25, 26, 27 роки в цифрах, хоча б розуміти, скільки потрібно вам кошти і які пріоритети.
То на сьогоднішній день я хочу сказати, бо я був у Юрія Петровича, він екологічною комісією є голова, я до нього постійно приходжу до голови. Потреба на сьогоднішній день, щоб встановити нам очисні споруди, треба закінчити, і щоб не перейти в зиму на другий рік, бо ті роботи, що ми зараз зробили на 1 100 000, тобто земельні роботи, де встановлені, нам треба 2,7 мільйона.
Щоб закінчити цей проект,
Я для голови це повідомлю, може я не писав в цьому перспективному плані
це те, що стосується очисних і
Дивіться, ви
очисних споруд.
каналізації.
поговорили добре, ви листа на обласну раду писали?
Є.
Так.
Є лист. А що далі з тим листом?
Да. Далі наступне.
Я просто був, я знаю, там,
Це ж екологічна комісія, це екологічні
Я
я просто був там, коли крайній раз у вас був в
гроші.
Ну,
закладі, там дійсно те, що ви говорите, там вся каналізація йшла в річку.
в річку, так.
Це просто, і це декілька, Юрій Петрович, почекайте, це ж не екологічна комісія, зараз хвилинку, ну дайте дозакінчити все-таки, щоб це.
готовий пояснити. Юрій Іванович. Ні, то ви кажете,
І ми ще у вас були, це був десь 21 рік. Сьогодні 24-й, то ви 3 роки, ми робимо 3 роки ту каналізацію, воно далі зараз тече в Стир.
Тече далі все.
Хорошо, я просто чого кажу, ми так же само є майнова комісія, це є проблема екологічно, да, різні програми. Ми так же само просто, щоб було звернення, щоб ви звертались в адміністрацію.
Скрізь звертався.
Яка відповідь?
можна я поясню?
Нема грошей.
Юрій Петрович, конкурсна комісія.
Ну,
Ми ж якось,
секундочку.
Ну.
Відповідь ми зараз дивимося при кінці.
ну. У нас конкурсна комісія керівника, Юрій Петрович. Ми зараз, ну, ви ж...
Ігор Богданович, дивіться, дозвольте, я дам відповідь. Значить, відповідь така, що ми на сьогоднішній день в нас будуть вже наперед встановлені. Все-таки я домовився з тими будівельними організаціями, які встановлять нам ті очисні споруди, бо тому що якщо ми їх не встановимо в тому році, оце буде через зиму перейде, це будуть втрачені кошти ті. Я їм кажу, робіть на свій страх і ризик, вони вже...
Це все ви розказуєте процес.
Почекайте секундочку. І вони на сьогоднішній день, я думаю, на слідчий тиждень починають роботи. Але ми чекаємо, буде уточнення по екологічному їхньому фонду, і тоді ми будемо бачити, яка можливість є. Також я звернувся і в головне управління, департамент управління нашу, вони фінуправу. Я, напряму, не можу фінуправу, я звернувся до ГОБОТ, що нам треба фінансування. Тобто ми поки що очікуємо.
Я розумію, я це питаю до того, я думаю, що це наш голова. Я буду це Ескалувати туди це питання для того, щоб ми переговорили з головою обласної адміністрації, тому що це питання на самом ділі критичне. І ми можемо фонд, екологічний фонд чекати дуже довго, і це все просто слова.
Було б дуже чудово.
Нічого, сьогодні йде велике фінансування по екологічному фонду.
Ну, можна сказати.
Тільки.
На цей рік 5,3 мільйона. Із них 1 мільйон передбачено на Берестечківський інтернат. Ситуація наступна. Буквально от зараз ми будемо бачити про виконання коштів з екологічного фонду. Якщо будуть вільні лишки, ми їх будемо перерозподіляти. І якась доля, відповідно, попаде на Берестечківський інтернат. Яка, ми не знаємо.
Якщо ми не знаємо, тобто
Нам треба орієнтуватися на загальний фонд обласного бюджету. Ви правильно кажете?
я про те і веду до того розмову, тому що це все ви говорите, там все від цифри, але на самом ділі воно в реальність в кошти живі не превратяться. Програми, фонди, те, що Юрій Петрович пояснює. Тому я говорю вам до того, що ми після того, як були, я так розумію, що сьогодні каналізація так і там в річ, зрозуміло.
Так і.
Давайте це питання загострювати, тому що ми це можемо говорити, я не сумніваюся, те, що Юрій Петрович там понад
Давайте. Я тільки так, точно.
Максимально.
прикладає максимальні зусилля, але я рахую, що тут потрібно, це дійсно критична ситуація, туди виїжджав, коли вся каналізація, скільки у вас осіб?
Максимально. Да. 210.
210 осіб, і все це йде в стир.
Все встиг.
Ну, просто, щоб
25 років воно вже йде.
вам зрозуміло. Так, і ми мали там спокійні часи і так далі, нічого не робили, це прикро, я скажу, хочеться якби поставити це питання в пріоритет і якось зробити загострення для того, по цьому питанню, бо воно теж дуже критичне.
Так,
Згідний.
Да.
так, чи будуть ще в членів комісії запитання до кандидата?
Пропозиція Юрію Петровичу взяти це питання, щоб ми обговорили з головою і, можливо, щоб звернулися до голови військової адміністрації якось.
Якщо питань більше нема, ми переходимо до обговорення кандидатури, яка проводиться в нас в закритому режимі, тому
Да, дякую.
Дякую.
прошу не членів комісії залишити приміщення. Так, шановні члени комісії, після обговорення комісія прийняла рішення визнати Климбу Віталія Богдановича переможцем конкурсу на зайняття посади директора Берестечківського психоневрологічного інтернату та рекомендувати призначити його на цю посаду терміном на 5 років.
Буде дорожче, да? Те, що ми почали своїми силами.
Дякую вам.
Якщо ви не на 3, а на 5, якщо ви не проти.
Так.
Дякую вам, дай Боже нам здоров'я і дякую, що
Дякую.
Да, Віталій Богданович, вам
допомагаєте.
Але ми
бажаємо здоров'я, бажаємо вирішити вам всі ці проблемні питання максимально швидко, спільними зусиллями.
Взаємно. Спільними зусиллями.
Ну і пройти вдало профільну комісію і на сесії також обласної ради отримати підтримку всього депутатського корпусу.
Ми там по каналізації, я думаю, що іншим шляхом через адміністрацію, щоб ми дожмемо.
Добре. Добре, Юрій Богданович. Все, будьмо здорові.
Да, ми все, дякую вам.
Так, шановні члени
Всього доброго.
Коли
комісії, дякую вам за роботу, за засідання комісії. Ну і
До зустрічі.
До нових зустрічей, так.
Да.